До вашої уваги зарядна станція генератор Guardian загальною потужністю два кіловати з підтримкою функції безперервного живлення. Зарядна станція має кнопку вмикання, два роз'єми підключення споживачів потужністю два кіловати, ю ес бі роз'єми, роз'єм підключення двісті двадцять вольт мережі з запобіжником. Б М С-контролер, яку, який комунікує з зовнішнім акумулятором при його підключенні. Смарт-режим, два роз'єми підключення зовнішнього акумулятора чи сонячної панелей, та маємо перемикач в випадку підключення зовнішніх панелей чи акумулятора. Зараз ми робимо тестове підключення споживачів. В ролі споживача у нас є водонагрівач потужністю півтора кіловата, і будемо дивитися, що у нас буде робитися. Для цього ми підключаємо переходник, ваттметр і споживача. І вмикаємо саму зарядну станцію. Треба почекати, поки система налаштується і вімкнеться. Так, система вімкнулася. На моніторі ми бачимо споживання водонагрівача полтора кіловата. Далі ми робимо моніторинг самого прибора. Для цього вмикаємо моніторчик. Що ми бачимо? п'ятдесят дев'ять процентів зарядка самої зарядної станції, сімдесят п'ять процентів на виході зарядної станції, п'ятдесят герц частота струму, а також бачимо пів-, півтора кіловата споживання.